Діви, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на червень місяць для вас. До 21 червня сонечко буде рухатися по знаку Близнюки у вашому 10 секторі. І для вас це гарні можливості для того, аби знайти хорошу роботу, для того, аби отримати підвищення на своїй роботі, здобути якусь репутацію, підвищення в кар'єрі, в посаді може бути підвищення, або ваші колеги почнуть більше вас цінувати. От, ви можете збільшити свою заробітну плату, тобто у вас почнеться якийсь рух саме в робочих ваших питаннях, дуже багато роботи, багато комунікацій, спілкування, можливі короткі подорожі, відрядження, можливо, ви будете купувати собі якісь гаджети, техніку для роботи, проходити якісь курси, стажування, або ви вже будете когось стажувати і навчати на вашій роботі. От, ну, тут добре для розмови з керівництвом, для вирішення якихось питань з керівництвом таке положення. Також добре положення для того, аби заключати договори, оформляти якісь офіційні документи. От, робота з документами теж проходитиме добре. Хто займається такою працею, в кого є свій бізнес, дуже добре давати рекламу, рекламувати свої послуги або товари. От, у вас може збільшитися клієнтська база, тобто вас почнуть чути, бачити і більше цінувати. Також це сектор, в якому може змінитися ваш соціальний статус, одруження, розлучення, народження дитини, вихід на пенсію, тобто все те, що офіційно, нове місце проживання ви можете отримати. От, ну, 10-й сектор у нас про це. 6 червня Венера, планета краси, задоволень, кохання і фінансів, переходить в стабільний знак Тельця у ваш 9-й сектор і пробуде в ньому до 4 липня. І 9-й сектор говорить про те, що тут добре знаходити фінансову підтримку за кордоном. Можливо, ви будете оформлятися десь на роботу за кордоном або співпрацювати з людьми за кордоном, спілкуватися з людьми за кордоном. Можливо, ви поїдете десь в подорож, яка буде приносити вам задоволення. Ну, Венера в Тельці, знаєте, у фінансовій сфері вона наділяє нас тим, що ми можемо будь-що продати. От, можливо, ви почнете співпрацювати з іноземцями і щось їм продавати, от, або якісь іноземні товари продаєте. Ну, в кого є свій бізнес, то дійсно от, буде дуже добра співпраця з іноземцями. Також тут ви можете проходити якесь навчання або вже самі займатися викладацькою діяльністю, самі проводити якийсь курс, робити якісь публікації, писати якісь тексти, вести блог. Це теж заняття творчістю. Венера в нас сприяє тому, щоб ми займалися творчістю, і вона буде вам допомагати, вам будуть приходити класні ідеї, ви можете створювати гарні творчі проекти. Можливо, хтось з вас захоче зробити якусь фотосесію, або купити собі десь якусь подорож, в цікаву країну десь поїхати, щось вивчити, нову культуру, мову. Якщо це не з цим пов'язано, тут можуть вирішуватися питання, пов'язані з юридичні питання, з юриспруденцією, знову ж таки, з якимись офіційними документами, або вирішення питань із родичами чоловіка або жінки вашої. Ну, Венера в Тельці, вона, знаєте, любить стабільність у всьому, у фінансах, і у відносинах, і в тому, що нам подобається, нам хочеться оточити себе красою, красивою їжею, привести себе в порядок, бути дуже гарними. От, і, ну, знаєте, Венера в Тельці і в дев'ятому секторі, вона показує, що дійсно ви можете десь поїхати в якусь подорож цікаву, яка вам буде приносити неабияке задоволення, або буде у вас якесь спілкування, можливо, флірт з людиною за кордону. 9 також червня Меркурій, планета комунікацій, мислення та мовлення, ваш управитель, переходить в знак Рака і пробуде в ньому до 28 червня, ваш 11-й сектор. І тут багато комунікацій, спілкування з вашими колегами, друзями, багато організація, можливо, якоїсь громадської діяльності, колективна праця. Можливо, ви вступите в якийсь новий колектив, ви можете познайомитися, вступити в якусь групу людей, в якусь організацію, багато спілкуватися в соціальних мережах. Якщо ви ведете свій блог, розвиваєте соціальні сторінки, це дуже гарне положення Меркурія. Також ви можете тут вирішувати питання старших дітей, отримувати від них якісь новини. В декого можуть змінюватися цілі і плани. Ви можете щось з кимось обговорювати свої цілі та плани, можливо, з кимось з близьких, із рідних. Також ви можете зайнятися благодійністю, громадською якоюсь діяльністю, от, можливо, з колективом будете щось організовувати. І 9 числа також Юпітер, соціальна планета, яка відповідає за міжнародні відносини, юриспруденцію, навчання і подорожі, теж планета така, вона ще духовності, яка все розширює, переходить теж в знак Рака у ваш 11-й сектор на цілий рік до 30 червня 26 року. Більш детальне відео про цей перехід дивіться на моєму каналі. Я там описала, як саме цей перехід буде впливати на вас. І вам дійсно дуже добре розширювати якісь соціальні зв'язки. Розширювати десь свої соцмережі, якщо у вас є. 11 Червня у нас буде повнолуння в знаку Стрілець у вашому четвертому секторі. І тут приходить уже завершення по якимось питанням, це підведення підсумків завжди, по якимось вирішення сімейних питань, також пов'язаних, можливо, в когось завершиться якась сімейна подорож, в кого були якісь судові питання, юридичні питання, то теж може приходити вже якесь рішення, якийсь висновок ви зробите по сімейним стосункам. Можливо, хтось вирішував питання спадщини, аліментів. Це все вже буде більше вам даватися, приходить до свого логічного завершення, як то кажуть. Також ви можете в цей період десь переїздити, або будете займатися ремонтами. Ремонти, переїзди, все те, що пов'язано, оренда житла, все те, що пов'язано з нерухомістю, тут можуть підніматися ці теми. 17 червня Марс, планета енергії, ініціативи, руху, яка нас підштовхує до дій, переходить у ваш знак і пробуде в ньому до 7 серпня у вашому першому секторі. І таке положення для вас дуже добре. Тут вам добре займатися своєю самореалізацією, добре робити якийсь рух, дії для того, аби досягти успіху в чомусь. Можуть бути зміни у партнерських відносинах, як ділових, так і особистих, зміни по вашому здоров'ю. По Марсу дуже активно і добре займатися профілактикою здоров'я, проходити обстеження. Марс у нас також відповідає за операції, травми, тому будьте обережні. Також ви можете більше почати критикувати чиїсь дії. Добре дійсно зайнятися самореалізацією. Дехто може навіть робити якісь операції, пов'язані з красою, змінювати свій стиль, імідж, якось по-іншому себе почати презентувати. От, ну, Марс – це в нас в Діві про більш такі детальні, коли ми ставимо цілі, йдемо до них і б'ємо прямо в точку, тому що ми все ретельно сплановуємо перед тим, як діяти. Він вам буде в цьому допомагати. 21 червня у нас буде день літнього сонцестояння, день сили, сонечко переходить в знак Рака. От, і 25 червня там вже буде новолуння в знаку Рак у вашому 11 секторі. І тут всі ті питання, які були на початку, на протязі місяця по переговорам, розмовам з друзями, комунікаціями, спілкування. Тобто ви будете, хто веде свої соціальні сторінки, у вас буде багато спілкування, багато комунікацій, вирішення якихось тут, знаєте, може бути питань з дітьми пов'язаними, старшими дітьми. Також 11-й сектор – це, ну, дійсно, може хтось із вас займеться допомогою комусь із близьких, буде комусь допомагати, більше приділяти уваги, можливо, хтось заведе домашню тваринку і буде піклуватися про нього, хтось займеться своїм здоров'ям, буде дійсно проходити профілактику здоров'я. Ви будете більше комунікувати зі своїми родичами, близькими, рідними, хтось буде займатися ремонтами, переїздами. Це все те, що пов'язано з сім'єю, з нерухомістю, акцент буде стояти на цьому. Але вам можуть допомагати ваші друзі, колеги. От, можливо, хтось буде вже працювати більше з дому, вести якусь свою соціальну сторінку і за це отримувати кошти. Ну, також вас може цікавити астрологія по 11 сектору. От, можливо, ви захочете пройти якесь навчання по цьому. Запрошую на свій курс, кого цікавить. Далі, 28 червня, Меркурій, теж ваш управитель, планета комунікації, мислення нашого мовлення, переходить в знак Лева, ваш 12-й сектор, і пробуде в ньому до 3 вересня. І тут може стати у вас уже менше комунікацій, але, знаєте, якесь обговорення чогось може бути пов'язане з вашими дітьми. Тут можуть бути якісь таємні романи, флірт з кимось. Це те, все те, що ми хочемо приховати. 12-й сектор у нас пов'язаний з таємницями. От, це можуть бути якісь таємні романи, або ви можете щось приховувати від своїх близьких, або від вас будуть щось приховувати, і ви будете розкривати ці таємниці. От, ну, по Леву це коли ми хочемо, знаєте, яскраво десь себе проявити, виступати, щоб нас почули по Меркурію, так, і більше якось проявляти себе активніше в якомусь спілкуванні. Також ви можете готувати якийсь творчий проект або зайнятися якимось хобі, про яке нікому не будете говорити. Ну, вас можуть цікавити таємні знання, такі як містика, психологія, астрологія. Також ви можете вирішувати питання, які пов'язані з вашим здоров'ям, їздити десь в якісь санаторії, ретрити, десь кудись на відпочинок. Добре також вирішувати питання імміграції, якихось далеких подорожей. Ставте лайки, підписуйтеся. До нових зустрічей, замовляйте свої особисті гороскопи.